Друзі, привіт! Цей лот стане у нагоді господарям та господарочкам. Тут ми зібрали товари для багатьох потреб. Це набір вішачків, дуже цікава сумка для вина, товари для спорту, іграшки, товари для ванної кімнати, товари для пляжу, навушники, датакабель, батарейки, гардеробні освіжувачі, дощовички, устілки, різноманітні товари для кухні, пластикові харчові контейнери, високоякісні ножі, серветки для прибирання, є міні-сковорідка для яєць, набір стаканів, скляні напольні ваги, веселі броколятка, товари для саду та огороду, товари для ремонту та інших господарських робіт. Також є товари для шиття та ремонту одягу. Придбавши цей лот, ви отримаєте якісні речі від європейських брендів. На всі запитання вам нададуть відповідь наші менеджери. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!